Двоє чоловіків 35 та 40 років загинули під час копання криниці. Сталося це вчора через обвал ґрунту в селі Ярошівка Томашпільського району. Під час проведення робіт копачі знехтували правилами безпеки, тож спочатку засипало одного з чоловіків. Рятуючи товариша, загинув і другий робітник.
По приїзді швидка надала першу медичну допомогу очевидцям. Для того, щоб дістати тіла чоловіків, рятувальники застосували спеціальну трубу. До неї зафіксували стінки колодязя, щоб запобігти подальшому зсуву ґрунту.
Під час проведення робіт даними особами було порушено вимоги безпеки праці. Люди працювали без необхідних страхуючих приладів, засобів механізації на свій власний розсуд. Хочу звернутися до працівників даної сфери діяльності. Бережіть своє життя.